Аби привернути увагу потенційних клієнтів, представники бізнесу розміщують рекламні вивіски. Та досить часто такі конструкції більше псують зовнішній вигляд міста. Відтак, ще у листопаді минулого року у міській раді Тернополя затвердили міський дизайн-код, який регулює оформлення вивісок і зовнішньої реклами. Документ розробили після петиції містян щодо візуального впорядкування міста. Там сформували вісім категорій табличок з описом до кожної з них. Впродовж півроку підприємці мали час, аби оновити свій незмінний елемент у формуванні іміджу бренду.
Минув травень місяць, частина привела відповідність, частина суб'єктів господарювання до цього часу у відповідність не привела. Тому, відповідно, проводиться обстеження, які здійснюються по території міста, зафіксовані ті вивіски, які не відповідають вимогам, які прописані в цьому положенні. На жаль, їхні власники не зробили жодних дій для того, щоб їх змінити. І виконавчий комітет прийняв рішення про демонтаж в даний час сорока восьми вивісок. Вони майже всі знаходяться в центральній частині міста.
Рекламні вивіски у місті демонтовують вже не вперше. Фахівці і надалі зніматимуть ті конструкції, які псують вигляд будівель та загалом естетичний вигляд міста.
Поки будуть займатися демонтажом цих сорока восьми вивісок, є можливість іншим привести відповідність. Якщо люди не хочуть проводити відповідність, ну, очевидно, прийдеться приймати тоді нове рішення також про демонтаж і зміну цих вивісок.
Крім цього, робоча група демонтовує тимчасові споруди. Нещодавно спеціалісти прибрали кіоск, який знаходився на вулиці Київській біля зупинки громадського транспорту п'ятнадцятого квітня. Власника об'єкту не встановили.